О 5:20 ранку росіяни завдали ракетного удару по Роменському району. Трьома ракетами поцілили по об'єктах критичної інфраструктури.
Був нанесений ракетний удар ворогом по нашій енергосистемі, енергосистемі нашого району. Працюють працівники ДСНС, розбирають ті завали і рештки отих ракетних ударів. На жаль, на даний момент вже є загиблі, є важко поранені.
Наразі відомо про трьох загиблих, ще дев'ятеро людей поранені. Їх доставили до лікарні.
Одна особа в реанімації, інші особи в тяжкому стані знаходяться в лікарні.
За попередньою інформацією військових, ракети були випущені із акваторії Чорного моря.
Зараз проходить експертиза по залишкам ракет. Ми намагаємося встановити, що це за ракети були.
Станом на вечір ще тривають пошукові роботи. На місці від ранку працюють рятувальники ДСНС.
Пожежа, яка тут виникла, вже локалізована. На даний момент рятувальники шукають приховані осередки горіння. Під уламками було врятовано двох людей. Також тривають пошуки інших осіб, які можуть ще знаходитися під оцими розваленими конструкціями.